Теплий зимовий комбінезон від бренду Tutta by Reima. Він витримує від мінус 15 до мінус 25 градусів морозу. Зверху надзвичайно практичний щільний матеріал, який захищає від вологи, вітру та легко чиститься від забруднень. Маємо світловідбиваючі елементи, ось такі манжетики на ніжках, додатково штрипки для фіксації. Рукавчики також на манжетиках. Ось так комбінезон виглядає ззаду. Тут іде додатковий захист на попі, гумочка на талії для кращої фіксації. Розщібається на планку з липучок, а також ось такий комфортний замочок. Всередині поліестерова підкладочка і маємо щільний наповнювач для утеплення, тому моделька супер тепла і практична. Ось такий капюшончик на гумках і дуже практично, адже капюшон можна відщібнути за допомогою липучок та кнопочок. Дуже класна річ, особливо для зимового активного спорту або прогулянок. Придбати можна на нашому сайті ilovemommy.com.ua.